Пишуть, стопроцентно молоко коров'яче не збиране, але скисає тільки так. Будьте зараз дуже обачні з холодильниками. Ми все зараз ложимо просто в морозилку, а за молоко якось я й не подумала. От вчора вже готувала, а сьогодні вже таке густеньке, вже скисло. Все. Холодильники зараз дуже треба берегти, <laughs> тому що відключають електроенергію. Я не знаю, як у вас відключають, у нас, я теж не знаю, <laughs> я забуваюся. Коротше, мабуть, десь, ну, 3 там часа, буває 6 немає годин, а буває 6 є годин. Ну, коротше, по-різному, по графіку, буває сходиться, буває не сходиться. Я на нього не дивлюся, бо мені нема коли. А молоко неплохе. Да, інколи беремо і на базарі, приносять нам з базару, але це морока не тільки мені, а й ще когось напрягати, а мені йти на базар немає завжди можливості, тому мені проще купити. І все. <laughs> Бажаєте замовити мої рослинки, пишіть мені в особисті повідомлення. А я ще люблю просто тако. Ой, о, скисло, бачите, так мені подобається процес доїння, да? Таке з цього, з пакетика. Ну, так мені подобається. Споминаю ті часи, коли доїла коров. <laughs> Да, були й такі часи. Замовити мої рослинки, червона ікра чорної щуки, пишіть в особисті повідомлення. Мед по 150 гривень.